Довідка вказує назву організації, в якій ви працюєте.
Угу, я зрозуміла.
41-річна Наталія – багатодітна мати. Жінка прийшла в пенсійний фонд, щоб дізнатись умови отримання субсидії на цей опалювальний період. Каже, на таку соціальну підтримку від держави подає заяву вперше.
Пільга мені не вийшла. Тепер я хочу спробувати оформити субсидію. Прийшла дізнатися про перелік документів. На даний момент нам дуже важко, тому що чоловік в мене не працюючий, працюю тільки я. Так як діти навчаються всі в школі шкільного віку, ну, оплата за комунальні послуги завжди висока, особливо на зимовий період. Ну, хотілося б отримати хоч якусь допомогу від держави.
У січні 2023 року понад 60 тисяч людей на Рівненщині отримали житлову субсидію від Головного управління Пенсійного фонду. За жовтень цього року допомогу отримали понад 46 тисяч людей, розповідає начальниця відділу надання субсидій Наталія Лещенко. Для понад 15 тисяч людей її виплати припинили.
Хочу зазначити, що в цьому році відбувається трошки зменшення призначення житлової субсидії, збільшився розмір пенсії, відповідно, люди менше звертаються за призначенням житлової субсидії. А також ми звертаємо увагу на те, що до нас звертаються, припиняють призначення житлової субсидії громадяни, які виїхали за кордон в період бойових дій на території України.
За консультаціями у сервісний центр звертається орієнтовно сотня людей в день. Третина з них щодо призначення субсидії, каже начальниця відділу обслуговування громадян Ірина Кроткіх.
Час прийому громадян залежить від того, з якого питання вони до нас звернулися. Якщо це консультація або довідкова інформація, то прийом буде тривати десь орієнтовно до 15 хвилин. А якщо це прийом документів для призначення субсидії, то цей прийом буде десь здійснюватися від 20 хвилин до 1 години.
Субсидію на цей опалювальний сезон автоматично перераховують тим, хто в минулі періоди отримував її грошима або в кого її призначили у розмірі 0 гривень. Тим, хто претендує на субсидію вперше, потрібно написати заяву на призначення та надати декларацію про доходи. Усі заяви цьогоріч проходять верифікацію та перевірку у реєстрах Міндоходів та юстиції, зазначає Наталія Лещенко. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.